Якщо у вас маленький декоративний пес і ви вибираєте кінолога, пропрацюйте цей момент. Запитайте, як кінолог працює з песиками, яка методика. Для декоративних собак взагалі рекомендується лише робота на позитивне підкріплення. Це означає, що ніяких механічних дій до песика, там не притискання, не нагинання повідцем не має бути. Лише робота на похвалу, на їжу, а також з ігровою мотивацією. Обов'язково будьте присутні на тренуваннях, щоб це проконтролювати. Якщо ви хочете здати песика в щось типу готеля з тренуванням, здавайте туди, де цілодобове відеоспостереження, тому що в погоні за результатом інколи методи механічного воздействия, а також тиску на песика можуть давати швидші результати, але в майбутньому це зашкодить психіки песику і любові до тренувань.